Ви сьогодні прийшли до храму для того, щоб пообіцяти собі одне одному вірності і в любові, що тільки смерть розлучить вас. Волі сильне рішення взяти собі за дружину ось цю Олю, що бачиш біля себе.
Так.
Чи ти не обіцяв одружитися з кимось іншим? Чи ти, Олю, маєш добру і непримушену волю, сильне рішення взяти собі за мужа усього Назара, що бачиш біля себе? Чи ти не обіцяла вийти заміж за когось іншого? Як каже апостол Павло, вас двоє війшло в цей храм, а одна душа і одне тіло вийде з цього храму. Тому це є велика відповідальність, яку ви взяли на свої добровільно рамена, прийшовши до храму, в присутності предвічного Бога, перед своїми родичами, і я це благословив, ви пообіцяли вірності і в любові, що тільки смерть розлучить вас. Тому є великий день у сьогодні в вашому житті і потрійна радість у ньому. Найперше, Христос є присутній на вашому весіллі з ангелами, і вони вам співають пісню слави. Ви виконали зарядження Господнє. Ваші батьки сьогодні тішаться, дочекавши часу, привівши своїх дітей під вінець і благословили вас хлібом і сіллю, і говорили слова благословення на щасливу долю.
Я, Назар, беру собі тебе, Ольга, за жінку
Назар, беру собі тебе, Ольга, за жінку і обіцяю тобі любов, подружню вірність і чесність, і що до смерти не покину тебе.
і обіцяю тобі любов, подружню вірність і чесність, і що до смерті не покину тебе.
Боже в Тройці, святі єдині і всі святі, поможіть мені це виконати.
Божій Тройці, святі єдині і всі святі, поможіть мені це виконати.
І я, Ольга, беру собі тебе, Назаре, за мужа і обіцяю тобі любов,
І я,
Обіцяю тобі любов, подружню вірність, чесність, послух що до смерті не покину тебе.
подружню вірність, чесність і послух подружній. І що до смерти не покину тебе. Боже в Тройці, святі єдині і всі святі, поможіть мені це виконати.
Боже Тройці, святі єдині і всі святі, поможіть мені це виконати.
Що Бог злучив, нехай людину не розлучає. А я негідний слуга Божий, дану мені властю, злучаю вас це святе подружжя, властю католицької церкви, знаком Святого Хреста скріплюю, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині завжди, і на віки вічні.
Слуга Божий Назар вінчається слузі Божій Ользі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Ольга, слузі Божому Назару в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина. Ручки тримаєш. Вас благословили батьки, і я вам уділяю своє благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Хай зійде на вас і перебуде завжди з вами. Амінь.